Прохожусь по пасіці, закінчую чистити донья. Зараз от заглянули в цей лежачок, де у нас кройс зимував. Зараз кінець березня. 20, 20 яке то число там. Короче говоря, не помню. 21 чи 22. Маточка кройс у нас. Запасики трошки осталися. Мамі. І зараз на них ми глянемо. Да, тут, кстати, я потрогав уже розплод. Тепленько, хороша мощна сім'я, і вона почала вирощувати розплод. Ось так вони у нас перезимували. Вітерець нам допомагає, звісно. Така от сімейка. Сімейка карніки. Ну, ми зараз перевіримо, чи в них достатньо кормов. Глянемо. І все, в принципі, більше нічого. Може, подмор який, але вони вже, мабуть, його вичистили всі самі. Доволі хороший оказався матеріал. Хороша карніка, економна зимовка, хороший старт, добре наращується. Отводки також переглянув, все хорошо з ними, з цією карнікою кройс. І пернеру новий матеріал отлично перезимували отводочки. Значить, в принципі, карніка на Київщині нормально зимує, хорошо розвивається. Удачний матеріал. Зараз я стамесочкою роздвину чуть-чуть рамочки, переглянемо швиденько. Саме головне, я просто гляну, щоб у них достатньо кормов було. Потому що, в принципі, є рамочки, можна добавить, если им надо. І все, укутаю їх, та хай розвиваються. Так. Перша полномедочка у них осталась після зими. Друга полномедочка. Мед частично сівший, конечно, соняшник у них. Ну, поэтому вони на такі пленки зимують. Так. Дальше пуста рамочка. Глянемо, чего тут надо. Може, ее надо убрать отсюда. Пуста рамочка. Следующая. Також полупуста. Так, а тут, наверное, уже и расплодик пришел. Да, дальше пошел расплод. Трошки печатно. Ну, я не буду дергать, то есть меду достаточно. Поставлю по краям по пару полномедных и закрываю их. Вони розлізлись, конечно, вже на всі рамки і гріють. Все, быстренько сейчас соберу, дам полномедки и закрываю. Карніка кройс. Такі от пчелки.
Значить, можна заказати від цієї материнки кройс у мене неплодок матки. Вона в родоводі, по-моєму, S55 AMG. Погугліть, будь ласка, S55 AMG, знайдете її родовід. Це німецька карніка з бібрід. Дзвоніть, замовляйте неплідні матки та плідні. Ну, плідні, правда, я вже на кінець липня записую зараз. А неплодки ще раніше трохи, так що дзвоніть, телефонуйте. Телефон буде на сайті, лінк під цим відео буде там в описі. Можна зайти на сайт, почитати трошки більше. Там просто в гуглі загугліть S55 AMG Карніка кройс. І знайдете, значить, цю материнку. Я протестував по зимовці. Зимують як чотирьохрамочні отводочки, так і отакі хороші сім'ї. Тут матка F1 була підсаджена в сім'ю влітку десь, в липні, по-моєму, чи коли. Да. Наростилися, значить, пішли в зиму, перезимували, хорошо розвиваються зараз. Так що все в порядку з ними. Хороший матеріал. До речі, точно такі ж самі матки я вам буду продавати. Можна в мене придбати. Тобто це F1. От як і тут F1, і ви можете таку матку придбати. Так що дякую за увагу. Продовжуємо далі чистити донья, складати гнізда до морозів. Все-таки похолодання по прогнозу якесь там мінус 2 ночі буде. Наразі все. Дякую. До побачення. Також напишіть ваші коментарі, до речі, кому сподобалось відео, ставте лайк, напишіть якийсь коментар під відео або запитайте щось.